Hello, boys and girls! Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Це додаткове відео роз'яснення для тих, хто має складнощі у читанні і розумінні речень. У дистанційному завданні вам необхідно буде прочитати і з'єднати речення з малюнками. Для цього давайте потренуємося читати ці речення разом. Якщо ви уважно подивитесь на всі ці чотири речення у вправі 1 на сторіночці 80 ваших друкованих зошитів, ви побачите, що всі вони починаються із виразу I'm wearing. I'm wearing. Я одягнений. На цьому уроці ми вчились з вами цей вираз і вчились розповідати, у що ми вдягнені. Це той самий вираз I'm wearing. Я одягнений. А далі в кожному реченні іде колір та назва одягу, в який я вдягнений. Тож пальчики на перше речення. Слідкуємо, читаємо за мною. I'm wearing black trousers. Black trousers. I'm wearing black trousers. Ми з вами зрозуміли другу половинку речення. Black trousers – чорні штані. Я одягнений в чорні штані. Де ж тут на малюночку у нас trousers – штані? Ось вони, звичайно, це малюнок B. І яким кольором ми його повинні розфарбувати? Кольором black – чорний. Ось вони, наші чорні штані. I'm wearing black trousers. Let's read number two. Далі читаємо за мною, а вже з чим з'єднувати, яким кольором розмальовувати, будете здогадуватися самостійно. I'm wearing. I'm wearing a blue jacket.
A blue jacket. Читаємо все речення за мною. I'm wearing a blue jacket. Знайдемо, де одяг jacket і якого він кольору blue. Number three. I'm wearing a green skirt. Читаємо все речення. I'm wearing a green skirt. Number four. I'm wearing a pink sweater. Читаємо все речення. I'm wearing a pink sweater. Допомога може знадобитися і у читанні в другій вправі. Тут нам потрібно подивитися на малюнок, прочитати обидва слова під малюнком і обрати те слово, ту назву одяга, яка відповідає малюнку. Потім обраним словом ми доповнюємо речення цієї людини на малюнку «Я вдягнений у цей одяг» і читаємо отримане речення. Тож давайте з вами дивитися на малюнок. Look at the picture one. Read. Shorts. Shorts. Jeans. Jeans. Яке ж слово нам підійде до цього малюнку? Shorts or jeans? Звичайно, там уже показано, підходить слово shorts, шорти. Адже хлопчик вдягнений у шорти. Доповнюємо речення. I'm wearing shorts. Я вдягнений у шорти, каже нам хлопчик на першому малюнку. Працюємо далі. Number two. Look at the picture. Read after me. Skirt.
Skirt. Sweater. Sweater. Яке слово нам підійде до цього малюнку? Skirt or sweater? Оберіть слово, яке ви вважаєте необхідним. Доповнюємо речення. У вас може вийти I am wearing a skirt або I am wearing a sweater. Яке речення вийшло у вас? Дивимося наступні малюнки. Number 3. Jacket. Jacket. T-shirt. T-shirt. I'm wearing a... Look at the picture 4. Skirt. Skirt. Cap. Cap. I'm wearing a... That's it for now. Goodbye.